Столичне шосе вчора ввечері просто буяло автопригодами. Людських жертв немає, а от скалічених залізних коней чимало. Про втікача на фурі та гонщика з місця подій розповість Володимир Мельник.
Зачепив, перекинув і поїхав. Так на столичному шосе завершилася зустріч фури з Таврією. Її власник не розгубився, ні поліцію, ні швидку чекати не став.
Водій самотужки виліз із автомобіля, зупинив ну, попутний автомобіль і наздогнав його. На даний момент, получається, вантажівка знаходиться на лівому березі. Ну, водій тут знаходиться, вони разом назад приїхали.
Господар тендітної українки від госпіталізації відмовився. У нього стрес. Говорить, на камеру не хоче. Каже, лише радий, що залишився живим і що вдалося спіймати втікача. Останній себе таким не вважає.
Даже ничего не понял.
То есть вы не заметили, как зацепили Таврию?
Нет.
И поэтому уехали, да?
Ну да, я вышел, посмотрел до машины, все нормально. Думаю, ну я знаю, что такое это. И поехал себе дальше.
То есть вы не заметили, что машина вот легковая перевернулась?
Нет.
На столиці пригоди тривають. Перед перекинутою Таврією зупиняється кадилак з литовськими номерами. У авто заблокували колеса. Не встиг евакуатор затягти авто на рампу, як в американця з усього маху влітає «Фольксваген».
Меня загружают на эвакуатор, затягивают. Я как раз находился за рулем Кадиллака в этот момент, когда меня затягивали. Это со всей скорости летит, только слышно звук торможения и сильный удар в заднюю часть. Только вчера приехал, на тебе.
Водій німця вклепав не лише машину балтійського гостя. Поруч з відбійником він зносить київського приятеля Дена. Той приїхав забрати хлопця з його мамою на власному авто. Водій німця свою провину визнає частково. Мовляв, огляд йому закривала машина, що йшла попереду. Він же як міг уникав зіткнення.
Машина справа ушла, и я как бы уже мне или было правую машину бить, создавать, или просто уехать машиной. Я по тормозам, вот видите, тормозной путь.
Та десь швидкість яка була?
восемьдесят километров.
Втім, експерти припускають, швидкість була значно вищою, та й недотримання дистанції однозначне. Тож покалічений чоловік і розбиті автівки – Сергієва беззаперечна заслуга, винагороду за яку визначить суд.